Ну, насправді, чесно, я до цього негативно якось ставлюся, бо це ж треба відвідувати там до якогось числа, да? Поставили дату, що треба відвідати обов'язково.
А, так, оновити дані треба е, за, е, за два місяці після а, того, як закон прийнятий.
Угу. Чесно, навіть не знаю, що сказати. Я не сильно просто слідкую за цими новинами, але, на мою думку, зараз це. Ну, чесно, я навіть не знаю, що відповісти.
Не на часі.
Дуже, <laughs> ну, на щастя, да. Дуже важко.
А, а чи буду, будете ви оновлювати свої дані в Т Ц К або в ЦНАПі?
Ем, чесно скажу, що напевно ні. Бо, по-перше, ну, я, мені двадцять років, я ще навчаюся, тому я не сильно охочий цьому. Якщо двадцяти п'яти вони хочуть, щоб оновлювались, чи там до двадцяти п'яти, якщо, ну, всім треба, да?
Всім.
Ну, навіть не знаю, чесно, якось просто не задумувався про це.
До, до единого.
Займаюся просто повсякденними справами і все.
О, та, та, звісно, не підтримую. М, А так я якось.
А як ви д- думаєте, для чого такі суми?
Ой, чесно, я навіть не знаю. Підтримую.
Підтримуєте, так?
Ну да.
Важке питання. Я вважаю, що все має бути згідно законодавства, згідно закону нашого.
М.
Тому якщо є повістка, то потрібно з'явитись.
А як ви думаєте, яка повістка є діючою? Та, яка прийшла просто там, наприклад, у, е, на пошту, а, або
Ні, тільки в руки.
Так?
Підтримуєте, так?
Ні, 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 я не я не знала.
А, ні. Не знали, так?
Я не знала, що є такі штрафи.
Так, є ж такі штраф.
двадцать пять тысяч?
Угу.
Ну, я думаю, что больше и больше людей будет скрываться, бояться.
Угу.
Больше и больше людей будет э, а, накапливать недовольство тем, что происходит.
Угу.
А там, где недовольство, там и напряжение, и, естественно, нервы, стрессы.
Угу.
Ну, все правильно сделали, молодцы. Чтоб пошатнуть общество еще больше.
Ой, я чесно вам скажу, я проти повісток і проти війни.